Привіт, я пан Roslaw, і ми продовжуємо вивчати додаток чи пак програму Krita для художників і для малювання. Отже, в нас тема е, стосується пензлів та налаштування безпосередньо пензлів е, і їх функцій. Те, як, в принципі, це е, самі розробники називають рушії пензлів, це певні функції пензлів, які вони несуть. Тобто ем, там прозорість, е, е, натиск пера, чи, е, чи навіть розмазування в них там є така, такий рушій або функція. І їх можна всі налаштовувати. Ми в минулому уроці розглядали, як взагалі налаштовувати по-різному можна пензлі. І отже, рухаємось далі. І ми підійшли до теми оприлюднення пензлів. Гаразд, вам, вами створено пензель, і ви, і ви хочете ним поділитись. Існує декілька способів поділитись набором пензлів. Рекомендованим способом оприлюднення пензлів і наборів пензлів є система комплексів, комплектів ресурсів, комплект ресурсів. Ними створено докладну інструкцію щодо використання комплектів, яку вкладено на сторінці керування ресурсами. Втім, існують і різноманітні способи поділитися пензлями у старому стилі, які можуть бути корисними для імпортування та завантаження дуже старих пунктів із пензлями. Отже, оприлюднення окремого набору пензлів. Існує три типи ресурсів, які можуть зберігатися у єдиному наборі. Файл Paint to Preset, Paint to, а, Paint to Preset. Це файл власти, властивостей набору із збереженими у ньому піктограмами та кривими набору. Файл пензля – це кінчик пензля, якщо, якщо використовуються масковані пензлі, таких файлів має бути два. Файл візерунка – це для випадків, коли використовуються текстури. Отже, якщо ви створили пензель, який використовує унікальні кінчики для малювання або маскування чи унікальні текстури, можливо, у вас виникне потреба поділитися ним із кимось іншим. Щоб визначити розташування цих ресурсів, скористайтеся пунктом меню «Параметри», керування ресурсами, відкрити текст, теку ресурсів. Параметри, керування ресурсами, відкрити теку ресурсів. Давайте пошукаємо в Кріті. Ой. Ем, так, відкриємо. Відкриємо старий малюнок. Так, що вони кажуть? Параметри керування ресурсами. Так, параметри керування ресурсами і відкрити теку ресурсів.
От вона, відкрити теку ресурсів, знизу знаходиться. Відкрити теку ресурсів, і в нас тут з'являються різні. Угу. А от у нас ми бачимо brushes у форматі. Ммм, якось дивно воно так виглядає. Ладно, що вони там далі пишуть? У теці ресурсів файл набору зберігатиметься у, підте... у підтеці Paint Top Presets. Як файл кінчиків пензля – це підтеці Brushes, а файл текстури у, підте... у підтеці Patterns. Uh, Paint Top Presets. Зберігати... Файл набору зберігатиметься Paint Top Presets. Давайте пошукаємо. Paint Top Presets, ось вони. Угу. І тут в нас є. Ага, ось віда, ось мій два, мій один. Це мої набори, які я створював в пензлі. Прикольно. Отже, вони знаходяться в папках. Дуже окремими файлами, які використовує Krita, тобто програма Krita, е, і все, що ви, ми зберігаємо, будь то, а, будь то пензлі, будь то набори пензлів, вони існують в окремих папках програми, як окремі елементи, які Krita використовує. І, в принципі, ми можемо, і що вони говорять нам далі, е, імпортування окремого файла K P P. Це K P P – це файл е, Krita. І от ми бачимо, що в нас або K P P, тут, або навіть якийсь M U P. Я не знаю, що це за файл, але окей. Е, Тепер, якщо ви хочете використати один, один набір, вам слід перейти до засобу вибору набору натисканням клавіші еф шість. І з наступним натисненням кнопки із зображенням теки буде відкрито діалогове вікно вибору файлів. Перейдіть до теки з файлами K P P і відкрийте його, щоб імпортувати дані. Тепер, якщо ви хочете використати один набір, вам слід перейти до засобу, до засобу вибору набору. А, якщо разом із файлом постачаються кінчики пензлів та візерунки, виконайте ту саму процедуру із візерунком за допомогою бічної панелі візерунків та з кінчиком пензля. Відкрийте спадний список параметрів еф п'ять і виберіть у нього пункт кінчика пензля. Далі виберіть попередньо визначений пензель і натисніть кнопку «Імпортувати», щоб викликати діалогове вікно вікно вибору файлів. Ви також можете скористатись кнопкою імпортування на сторінці параметри керування ресурсами. М-м, параметри керування ресурсами, да, імпортувати ресурси. Ось вони є тут. Угу. Ми можемо вибрати щось, напевно, і імпортувати кудись. Да, імпортувати в якийсь із папку, якусь папку. Прикольно. Тобто ми можемо таким чином, якщо ви створили якийсь унікальний пензель і ви впевнені в тому, що він дуже крутий, ви можете таким чином, заходячи через внутрішню е, оболонку Кріти, комусь перекидати е, цей пензель, якщо комусь потрібно. Оприлюднення за допомогою файла zip. Давній спосіб. М. Оприлюднення файлів zip має бути змінено на оприлюднення комплектів ресурсів, але старі пункти пензлів усе ще зберігаються у архівах zip. Використання zip із відповідними файлами. Скористайтеся пунктом параметри керування ресурсами, відкрити теку ресурсів, щоб відкрити теку ресурсів. Окей, скористайтеся пунктом параметри керування ресурсами, відкрити теку ресурсів, щоб відкрити теку ресурсів. Далі відкрийте файл zip. Скопіюйте теку brushes, paint to present and patterns файлів zip до теки ресурсів. Програма для керування файлів спитає вас, чи слід об'єднати вміст цих тек. Погодьтеся із цією пропозицією. Перезапустіть Krita. Насолоджуйтеся вашими пензлями. А, ну, окрім того, наскільки я розумію, ми можемо ще, в принципі, в Photoshop ж є така штука, як ми, а, коли ми скачуємо пензлі в інтернеті, ми можемо скачувати пензлі для, для Photoshop. Так само, напевно, ми можемо якісь унікальні пензлі, там, наприклад, пензлі для Krita завантажити. Я думаю, що... Ой, я думаю, що англійська. Я думаю, що так само, е, так, пензлі. Ось, бачите, для Photoshop. Для Krita. Зараз подивимося, що він огляд пакунка наборів пензлів Krita чотири. Тут є якісь, бачимо. Ну, тут, правда, якісь більше е, Ем, воно, скоріш за все, є, проте е, в україномовному, на україномовних сайтах, скоріш за все, в таких ресурсах мало. Ем, от бачите, е, Krita Soft російською мовою, якась є Krita, в якій написано про те, що скачать кісті для Krita. І тут ми бачимо якісь додаткові пензлі, а, різні, які і різні маски, Krita Watercolor Set, бачимо, бачимо якісь олівці. Ем, так. Е, бачимо тут ще якісь набори. Тобто, в принципі, для Krita, як я розумію, можуть бути різноманітні ще додаткові пензлі, якими, які імітують різні матеріали, різні текстури, які можна, в принципі, до, дозавантажувати собі і користуватись ними. О, дивіться, що я цікавого побачив. Так, де? О, ого, цю штуку, палітру можна налаштовувати так, що там буде тисяча і один пензель. М, забавно. Окей. Я думаю, що ми колись до цього дійдемо або розберемось з цим. Так. Ми це... І отже, такий три, три уроки поспіль стосовно пензлів і стосовно, як це називалось, завантаження і збереження пензлів. Отже, цей урок ми закінчили. Це в нас був, який в нас був? чотирнадцятий. Це в нас чотирнадцятий урок. Бачимо, що він, в принципі, такий м- не дуже інформативний, проте загально доступний, і ми, в принципі, зрозуміли певні основні функції, які можуть нести е, ці пензлі. Ну і взагалі в Кріті. І е, окрім того, я думаю, що важливо прибли- хоча б приблизно знати, що, що можна очікувати від програми, тому тоді набагато легше е, буде знаходити або розуміти, що взагалі від неї ви можете очікувати. Якщо я правильно пояснив, <laughs> і ви мене зрозуміли, тому що я, в принципі, не вручаю, що це було логічно. А, отже, а, на сьогодні, я думаю, все. Я дуже сподіваюся, що ваші, а, ваше навчання або ж ваша практика в, в малюванні, в Кріті е, проходить успішно. І я дуже радий, що ви мені пишете коментарі, мені дуже приємно, і я дуже буду старатись покращувати е, контент, який я роблю. Е, менше, можливо, <laughs> менше, можливо, кричати і зайвих емоцій робити, тому що, в принципі, я, ну, я розумію про те, що це іноді буває складно слухати. Отже, а, Я сподіваюся, що всі в безпеці, сподіваюся, що всі щасливі і, і цілі, і е, ваші близькі так само. Тому гарного вам дня або ночі, хай вам щастить і будьте здорові. Па-па!